Друзі, всім привіт! З вами улюблений будинок іграшок.
Якщо ви коли-небудь мріяли побачити однорога, то ви в правильному місці.
Адже сьогодні у нас їх так багато, що аж очі розбігаються.
Але спочатку з тебе лайк і підписка.
А з нас огляд цих неймовірних однорогів.
Отже, друзі, сьогодні у нас неймовірна Академія єдинорогів або Unicorn Academy.
Ці іграшки з'явилися з мультсеріалу з такою ж назвою.
Я просто обожнюю цей мультик, а це мої улюблені герої.
Справді? Тоді розкажи нам про них.
Це Софія, їй чотирнадцять, а це її вірний друг Дика Зірка. Ви б знали, скільки пригод вони пережили, а це завдяки їхній міцній дружбі.
А ще маємо в наборі ось такий гребенець, ним можна зачесувати гриву цій зірці і сідло.
Ідеально! Але в Академії єдинорогів так багато героїв, що можна зібрати повну колекцію. Тож давайте познайомимось з наступними героями. Ми вже за кадром розпакували одного чудового єдинорога, і цей єдиноріг – вірний друг ось цієї ляльки.
Ейви.
У кожного персонажа є свій характер.
Сила Ейви у її доброті, а Квітка вміє керувати природою.
Угу. Вона може виростити навіть кропиву, якщо їй треба когось захищати.
Кропива — це неприємно.
Угу.
А особливо Квітка любить, коли її причісують ось цим ось гребінцем. І хоч єдинороги виглядають дуже ніжними і тендітними, вони насправді дуже якісні та міцні. Головне на них не сідати, хоч у них і є сідло.
Угу.
Але це ще не все. Знайомтесь, це Валентина та її вірний друг Вуглик. Давайте розпакуємо і подивимось, що в цьому маленькому наборі.
Давай.
Дивіться, у нього в наборі також іде класний гребінець, і цей гребінець можна розстібнути ось так.
Вогонь. Чого тут дуже багато гребінців?
А куди ставиться вогонь? Не знаю, може на ногу?
Куди?
На ногу. Так, в нього на одній нозі вогонь, і тоді на іншу ногу потрібно. Це ж вуглик.
Це він дуже гарний.
Дивись. Оп, якось так. Не впев.
Вона крута старшокурсниця. Вона смілива і розумна, іноді аж занадто.
А це її добрий друг Вуглик. Це прекрасний одноріг, який вміє стріляти вогняними кулями і підпалювати землю своїми копитами.
Але боятися нічого, адже вони на стороні добра. А маючи вдома цілу колекцію єдинорогів, ви можете майже покадрово зняти власний мультсеріал про них.
Я чула, що не всі монстри вимерли.
Ти з глузду з'їхала?
Ото вигадаєш.
Але це ще не все, друзі.
Якщо вам не вистачає якоїсь конкретної героїні або конкретного героя, ви можете купити їх по окремості. Наприклад, знайомтесь, це моя улюблена Ізабель.
Вау! Вона чудова вершниця, спортсменка. Бачили ви кубки і медалі?
А її власного єдинорога звати Бурхливий. Але ви можете їй дати будь-якого єдинорога.
Вона дуже класна і справиться з будь-яким, я впевнена в цьому. Бурхливий – це єдиноріг, який може керувати погодою. І якщо вам спекотно або прохолодно, ви точно можете звернутися до нього, і він зробить, щоб все було добре.
Окремо наші герої здатні творити великі дива. Уявіть, що буде, якщо вони будуть разом.
З такою компанією ви можете вигадувати власні історії і точно стати частиною магічної академії єдинорогів.
І найпростіше це зробити з будинком іграшок.
А ми дякуємо тобі за перегляд і до нових зустрічей!
Па-па!
Па!
Друзі, а якщо ви раптом забули, де попередні випуски, то ось, ось тут, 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 тут і тут.